Якщо ти проживаєш або працюєш в Польщі, ця інформація точно для тебе. У травні двадцять п'ятого року тут вступили в сили чотири важливі закони, які стосуються кожного. Перший. Трудове право. Тепер батьки, чиї діти народились передчасно або потребують госпіталізації після народження, можуть отримати додатково виплати до п'ятнадцяти тижнів. Також підняття мінімальної зарплати. Тепер це становить чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих брутто на місяць і тридцять п'ятдесят злотих на годину. Друге, податки, акцизи ввели на електронні сигарети, багаторазові вайпи, никотинові паки та навіть рідини для одноразки. А також підняли податок на класичний тютюн і сигарети. Третє. Нерухомість. Змінено визначення будівлі і споруд, що впливають на податки. Зокрема, для власників сонячних батарей і вітрових турбін, гаражів, житлових будинків більше не оподатковуються як окрема нерухомість. Для них є єдина нижня ставка. Четверте. Звітність компанії. Якщо у тебе бізнес з доходом понад двісті двадцять мільйонів злотих або більше ніж двісті п'ятдесят працівників, готуй звіт з екології, соціальної відповідальності і управління. Ці закони не просто бюрократія, вони реально впливають на наше життя. Тому знайте їх, це знати свої права та можливості. Поставте лайк, якщо було корисно, і підписуйтесь, щоб не пропустити новини, які можуть змінити твоє життя в Польщі. Дякую всім за увагу.